Які перспективи залишити агресорів без світла розбирався Костянтин Павлов? Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні? Чи залишиться Москва без світла? Що раз пахові нова тактика засу так нескільки раз і як українські дрони занурюють Росію у блокаут? Жоден з цих об'єктів енергосистеми російської фактично не захищений. І як це вплине на фронт? Їм треба живить свої командні пункти, комунікаційні пункти. Та яких сюрпризів росіянам чекати надалі? Факти тижня про це вже дізналися. Яскрава бавовна долітає до електропідстанції у російському приморсько-ахтарську. Саме з цього міста у Краснодарському краї росіяни традиційно запускають шахеди по Україні. Місцеві жителі прекрасно знають звук двигуна безпілотника, але не думали, що щось прилетить і до них. Слухала звук безпілотника закрила окна, взяла рібенку сіла в коридорі. Потім були вистріли це не перший, далеко не останній удар сил оборони України по енергооб'єктах агресорки. Схоже, це нова тактика ЗСУ. Ми бачимо удари по магістралям, по трансформаторам, по трансформаторним підстанцям, і так далі. Але яка мета і як це вплине на хід бойових дій в Україні? Та яких сюрпризів самим росіянам чекати надалі? Давайте розбиратися. Белгородська область буквально два роки тому її жителі раділи запускам ракет по території України. А вже тепер вчать іноземне слово «блекаут». Наші дрони виробили ледь не всю область, а все тому, що на Білгородщині дислокуються російські воєнні резерви. В Білгородській області в 90 кілометрах від кордону знаходяться угрупування кількістю 90-100 тисяч бійців. Їм ем треба живити свої командні пункти, комунікаційні пункти. Рох почав бити по нашій енергоінфраструктурі у Москві брехливо розповідали. Роблять це не заради того, що пересічні українці сиділи без світла, а аби зупинити роботу нашого оборонного комплексу. Але тоді там не здогадувалися, що в цю гру можна грати вдвох. Удари по цим об'єктам є повністю виправданими та законною ціллю, оскільки їх втрата їх функціонабельності автоматична. Призводить до того, що той чи інший військовий об'єкт також втрачає паралельну функціонабельність і працює вже неповноцінно. Блокаут означає ще й те, що порушується логістика російських військ, адже вся вона зав'язана на залізниці, яка електрифікована. Немає світла, немає поповнення як військ, так і боєкомплекту. І тому першочергові цілі у прикордонних областях агресорки. Майже всі цивільні енергооб'єкти Російської Федерації, які знаходяться. Ються в Курській, Воронежській, Брянській, Білгородській, Ростовській області, і не тільки вони живлять російські військові об'єкти у старому Осколі, куди вже завітали дрони, знаходяться дві великі електропідстанції. Зокрема, є одна з найбільших у Європі. Ці підстанції забезпечують зв'язок Курською та Воронезькою енергосистем. Тож постраждали ще дві області. Але такі удари мають бути регулярними, каже наш експерт, адже поки Росія росіяни можуть досі швидко ці підстанції відновлювати. ТЕЦ і е, трансформаторні подстанції вони відносно швидко. ну, тец вдовше, а трансформаторні подстанції їх можуть росіяни відновлювати. Тобто тут питання тижнів або місяців, коли вони знов запрацюють. Але по ним також треба бути. А що відновити вкрай складно? Так це металургійне виробництво. Коли сталь застигає, обладнання можна викидати. На жаргоні металургів це називається закозлити піч. Саме така доля тепер очікує на Оскільський електрометалургійний комбінат. Знищити сам по собі такий завод дуже важко. Але зробити так, щоб він не працював або працював з якимись паузами досить довготривалими через те, що від, відбуваються відновлювальні ремонтні роботи, це можливо зробити. Оскільський комбінат єдине у Росії металургійне підприємство повного циклу. Гур служба зовнішньої розвідки розбомбили підстанції, що якраз і живили це виробництво, виходить удар, був подвійний шах і мат, як то кажуть, бо ж виробляти стать для військової і не лише техніки росіянам буде складніше. Тут мова йде і про бронетехніку, ті самі танки, і про артилерійські боєприпаси. Виробництво сталі, з яких робляться корпуса снарядів. Ну тут виробництво будь-якої техніки воно зав'язане на виробництво металу. І крім того, це удар по економіці, бо експорт металопродуктів для Росії ну, це доволі серйозна стаття. Доходів і це лише початок. Удари по російській енергетиці можуть масштабуватися. Же прикрити свої підстанції та високовольтні лінії засобами ППО загарбники не можуть. Жоден з цих об'єктів е енергосистеми російської фактично не захищений від таких ударів, бо вони знаходять, не знаходяться під наприклад, наприклад, прикриттями шаленованої ППО і. В принципі, Росії самі не вистачає шанованої ППО, щоб повністю перекрити повітряний простір. І так, дронам це завдання цілком під силу. Що важливо для нас, вони відносно дешеві і головне дієві. Західна зброя вона призначена для інших задач для знищення іншого порядку об'єктів. Позиції знову ж таки російських військ, але як занурити Росію у темряву, а заразом і Москву за й зірочкою, і якраз для цього нам потрібно дещо більше. Треба знищити всі їх маневрові станції. А це всі ТЕЦ, це всі ГЕС, всі сонячні електростанції. і Так далі, для цього нам треба мати балістичні ракети. Балістичні ракети, які у нас є на збройні, це виключно атакам американські, які у нас є відносно невеличкої кількості. Потрібна достатньо потужна ракета з досить потужною бойовою частиною і фактично з глибиною заходження на територію Російської Федерації, тому поки що ні, але сам сенс слові поки що. Поки що росіяни й гадки не мають скільки потрібно мати павербанків і як за потужністю відрізняються електрогенератори. Але що таке життя без електрики вже почали відчувати на власній шкірі у Ростовській області? вводять графіки відключень. Там не лише не працюють світлофори, а й їжу неможливо розігріти. Тож це гра на двох доведено українськими оборонцями. Костянтин Павло факти тижня Сітів єдині новини.